Рівняння на перспективу. Якщо раніше молодь прагнула здобути освіту педагога чи будівельника, сьогодні більшість мріє спробувати себе у галузі інформаційних технологій. Відтак зростає попит на здобуття профільної освіти. Факультет ЕлІТ Сумського держуніверситету гарантує своїм студентам високий рівень знань у сфері нанотехнологій та електроніки. Адже їх майбутнім спеціалістам передають понад 150 викладачів. Неабияк впливає на підвищення якості навчального процесу тісна співпраця з відомими IT-гігантами, такими як Microsoft та Siemens. Зокрема, вони радо відкривають свої двері для проходження практики студентами вузу.
Є вже у нас приклади, коли наші студенти, паралельно навчаючись в нашому Сумському державному університеті на факультеті електроніки і інформаційних технологій, паралельно навчаються в європейських університетах з можливістю отримати по закінченню два диплома – український та європейський диплом.
І такі здобутки у галузі передових IT-технологій надихають молодь на нові звершення. Приклад тому Роман Волков. Захоплювався графікою та програмуванням ще зі шкільної лави. Згодом цікавість переросла у наукову діяльність. Як результат, друге місце у всеукраїнському конкурсі студентських робіт за напрямком інформатика та кібернетика та диплом за підписом міністра освіти України.
Я чувствую, что это очень близко ко мне, и поэтому вот связал с этими направлениями свою, так сказать, творческую и научную деятельность.
Саме на цьому факультеті щорічно, ну, десь 15 призових місць, і це значна частина того здобутку, який має університет серед інших вищих навчальних закладів.
Як годиться у такі дні, керівництво факультету урочисто привітало тих, хто примножує славу навчального закладу, тих, хто є його гордістю. Ірина Крячко, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.